Всім привіт! Подивимося, як ходила ціна. Дивитися треба зразу за біткоін. Інші криптовалюти наслідують його рух. Так, на одногодинному графіку ціни ми бачимо, що як би там ціна не ходила, але вона щось хотіла від верху. Тобто десь отут намагається ціна на сто сім піти. Однак, після того, як вона ткнулася у ті самі сто сім, вона спершу сходила на сто два, а тоді знову на сто сім. Як бачимо, п'ять процентів вона волатильності видала нам за оце, за три дні що. І що в нас тут? Ось тут у нас було наполегливе штурмування саме сто сім, так? Добралося навіть до сто сім триста вісім. Ну, на різних біржах по-різному, до речі, но в цілому, я думаю, сто вісім не було. І відбилося. І тепер питання, чи повторить воно свій нижню границю, чи перейде. Тобто, чи впаде воно за сто два. Подивимося на іншому таймфреймі чотири години. Так. Як бачимо, що тут у нас була гра... межа, да? Межа сто вісімсот десь, сто п'ятсот. Ось по цій свічці. Свічі. Подивимося один день.
Тут ціна ходила ось так. І тут виглядає так, неначе оце самий рух, він продовжується весь час. Дивіться, якщо провести, а що це так, дотично, да? Касательно. То що ми бачимо? Бачимо ось таке. Ну, ця дотична, вона може співпадати навіть з індикатором якимось. От у мене E M A дев'ять. Ну, а що, якщо ми пошукаємо якісь там, я не знаю, п'ятдесят E M A? Подивимося, може E M A сто нас виручить. Ну ось, отак ціна ходить, отаким чином. Якщо тут щось продовжити, та, та подивитися отак, то можна щось. Ну, як ви знаєте, це не мій метод. Хоча до свого метода у мене і додалося якесь важливе зауваження. Наприклад, якщо ви двадцять п'ять процентів продали від вашого депозиту, <clears throat> то ви можете, мабуть, перерахувати оте Q, що мінімальний, мінімальна партія поділити на останок вашого депозиту. І вже виходячи з того Q, розраховувати, на який об'єм ви можете тепер продавати. Тобто динамічно міняємо як кількість продаж, так і проценти по продажам та купівлі. Окрім того, тут є ще на біржах деяких дуже інтересний trailing stop. Цей стоп таким чином працює. Коли ціна проходить кудись, він слід за нею шурує, рухається. Але трохи позаду держиться, тримається.
А коли ціна падає, він вже вниз не йде, а чекає на цю ціну. І коли ціна співпадає з цим ордером, робиться продажа. Це цікаво, але це не дає нам об'єм, обсяги. А ось тому я не знаю, чи так продавати, чи краще ні. А ось що стосується е, покуп, придбання зворотнього, то тут цей трейлінг нам дуже буде, так скажемо, допомагати. Трейлінг торгівля. Бо вона буде підвищувати наш профіт у криптовалюті. Ну добре, а поки що подивимося. Бачимо, що сотня нас не дуже, не дуже підходить. Поставимо ем ей двісті. Може, так краще. О, це вже щось, так? Це вже десь щось співпадає. ем ей двісті на денній, денному інтервалі. Подивимося, як воно було. Ціна колись там, наприклад. О, давайте зробимо якесь <laughs> передбачення. Ось ціна відійшла від ем ей на тридцять процентів. Тобто, якщо вона збирається кудись там нагору, йде там собі, йде, йде, йде. Якщо продовжувати так, то що ми побачимо? Ні, не тут. Значить, треба, мабуть, звідси десь почати. І якось так, чи якось, може, й так. Але як кажуть, що ціна падає після того. О, десь отак, наверно, воно. Тобто буквально таке щось таке, да?
Відповідно, як себе будуть вести альткоїни? Ну, наскільки я розумію, що коли біткоін іде нагору, всі все продають і стрибають у біткоін для того, щоб з біткоїном рости вверх, вгору. А коли біткоін падає вниз, всі все купують в альткоїнах за біткоін. Такий простий спосіб, да, розбагатіти. Ну, я не знаю, чи він взагалі такий спосіб працює. Бо ви втрачаєте, коли біткоін іде нагору. А тоді втрачаєте, коли пересаджуєтеся з біткоїна в альткоін. Краще мати портфель там і там, я так розумію. І дуже невеличкими партіями. Ну, в общем, обирати або мій спосіб торговлі, або там, я не знаю який. <clears throat> Щодо інших способів я нічого не знаю. Один день, одна неділя. Так, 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 одна неділя. Може, сто візьмемо. Бо у нас двохсотнедільня. А ось як виглядає сто ем ей сто, одна неділя. І що ми тут бачимо на цій недільній штучці? Ми бачимо якесь завіхрення вгору, да? Закруглення. Наприклад, можна щось таке, так десь. І вже звідти воно ще вище якимось чином може. Ну, тобто, якщо продовжити, так, ну що ми побачимо? Якусь улітку чи крильця. Але коли ви купите отут, на горі, а воно піде тоді вниз, то вам прийдеться пересиджувати. Определенно.
Ну, якщо ви зайдете сюди, там, допустим, на якусь соту частину, а тоді будете підкуповувати по мірі випадіння, то у вас середня получиться десь тут. Тобто, і тоді, коли воно вийде сюди, ви вже матимете профіт. Але це не точно. Робіть власний а, той розрахунок всього, дивіться самі, майте власний розум на плечах, голову, включайте. Нікого не слухайте, окрім себе. Фінансові совети, вони взагалі платні, тому я не даю ніяких фінансових советів безкоштовно. <laughs> Так. Щоб це не значило. Та й коштовно я, якщо й дам, то якийсь такий совет, який я щойно. Я ж шизофренік, яка у мене може бути? Які у мене можуть бути совети? Я так животію собі потроху. От як розбагатію, тоді да, заживемо. А зараз я ніхто. Ні імені, ні фамілії. Тому соблюдайте техніку безопасности. Криптовалютна торгівля дуже волатильна, дуже опасна. Краще всього це як розвагу е, сприймати. Тобто, ну і за цю розвагу, то скільки внесли, стільки і заплатили. Тобто, якщо ви гроші вклали, то вони вже, мабуть, з великою долею ймовірності ви їх вже не побачите. Але так, щоб розважитися, можна, мабуть. Тобто, якщо це гроші, які ви не можете дозволити собі втратити, то ні в якому разі.
Ну і що у нас тут? Ну, крипта теж якось ходила на нашому ходінні. О, скільки у мене біткоїну? О! Одна десята копійки. Да. <clears throat> Так, оце маємо на неділі. Що у нас за останню неділю? Середня п'ятнадцять сімсот шістдесят, п'ятнадцять сорок. Так, це мені вдалося. шістнадцять сімсот вісімдесят два і відкупка шістнадцять п'ятсот сорок, чотирнадцять дев'яносто вісім, тринадцять п'ятсот. Так, от таким чином, да. <clears throat> Ну, поки що непогано. Але це мізер. Ну, просто схема працює. Но на невеличкому депозитові трудно за два відсотки щось зробити. Невеличкий депозит – це мале Q. Я вам зараз покажу. Хм. Так. <clears throat> Наприклад, у вас спочатку є сто доларів. І ви на них купуєте. Перше, у вас є сто доларів. Друге, ви на них купуєте десять криптомонет. <clears throat> Ну, припустимо. Тобто ціна придбання десять доларів за одну крипту.
монету. Третє. Це значить, а, мінімальна кількість на вашій біржі, кількість, яку можливо продавати. Це нуль один криптомонета. Для різних криптомонет, до речі, для різних криптовалют ця мінімальна кількість може відрізнятись. От на, зараз на Солані одна тисячна, а на біткоїні там одна десятитисячна. У залежності від того, яка ціна, <clears throat> а ця мінімальна кількість. Ну, добре. Це на вашій біржі. Мінімальна кількість, яку можливо продавати на вашій біржі. На вашій біржі за вашу криптомонету. <clears throat> Тобто Q дорівнює десять поділити на нуль один дорівнює сто. Ну так. Оце так розраховується оце Q. І це Q не повинно зменшуватися, повинно збільшуватися. <clears throat> Якщо у вас Q зменшується, ви втрачаєте. Прокляття. Ну, добре. Подивимося далі. Що у нас тут на годині було?
Угу. На годині. Да, на годині. Як бачимо, тут якась волатильність теж є. Раз, два, три. Кажімо, три вершини. дев'ятнадцятого вершина була, двадцятого і двадцять першого. Підемо на лінк, подивимося на це. дев'ятнадцятого була вершина, так. двадцятого. А ось двадцять першого чогось не дуже було тут. Тут було двадцять першого. А тут, як бачимо, нема. Цікава історія, цікава. Так, п'ятнадцять сімсот сорок чотири. Думаємо, що ми можемо тут уткнути. Подивимося на історію ордерів. п'ятнадцять сорок сім. Так. Мені два відсотки потрібно. Чи я щось можу таке зробити, чи ні. один і сім. Нет. Хоча можна спробувати. <clears throat> Чи спробувати. А давайте спробуємо. Все одно робити нічого. На невеличку. І як бачите, тут я трейлінг не використовував ідею. Але коли вона піде вниз, я таки буду використовувати трейлінг ідею.
От. Дуже ймовірно, що воно від середньої E M A піде вниз на один і вісім. А де ж це тут буде? Десь тут. А що це буде від... Так, п'ятнадцять триста шістдесят три. О, два відсотки. Але чи воно піде звідти вниз? Якщо піде, то ми десь отут поставимо ордер сюди. І він буде вниз іти. Будемо слідкувати за ціною. Я так ще не робив. Це я обнаружив недавно такий варіант, що й так можна торгувати. Якщо так торгувати, то, можливо, буде шанс отримати навіть вищий профіт. До речі, мій алгоритм торгівлі так не працює. Треба перекодити його. Той код, що зараз існує, не враховує можливості трейлінг торгівлі для відкуповування. <clears throat> І, мабуть, цим я й буду займатися сьогодні. Трохи програмування. Ну, дякую за увагу. Дякую за підтримку вашу, за ваші лайки, за ваші коментарі. Коментуйте, давайте дружити каналами і все таке інше. До побачення, до нових зустрічей.